Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні покажу вам, як підняти настрій собі та своїй другій половинці. Напередодні свята так хочеться кохати один одного, підтримувати, особливо зараз. Ось така маленька дрібничка влаштує вам романтичну вечерю, стане несподіваним подарунком, і зробити її дуже легко. Це, дівчат, ось така корзиночка для вина, але будь-якого напою. Після того, як ви зі своїм коханим відкриєте це вино, проведете разом романтичну вечерю, ви потім можете використовувати цю штучку як просто вазочку. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна ось така дерев'яна заготовочка десять сантиметрів. Нам потрібен поліефірний шнур, один моточок будь-якого кольору, який вам сподобався. Нам потрібен, звичайно, гачок три з половиною - чотири та запальничка, але не для того, щоб робити, розводити багаття, а можливо для того, щоб підпалити свічечку під час вечері та обрізати шнур. Це єдине, для чого вона нам потрібна. Далі ви можете зробити ось такий декор. Я прикрасила просто весняними квітами, тому що я використовую цю штуку для букета. Ось в мене така ручка, її так само можна придбати, пришивна шкіряна, але це не обов'язково її встановлювати, можна зробити просто в'язану. Ну що, поїхали? Зв'язати це дуже просто. Берете от таку заготовочку і починаєте з обв'язки. Починаємо з обв'язки, прокладаємо ланцюжок зі з'єднувальних петелечок, все як завжди, охайненько. Візерунок, дівчат, ви можете вибрати будь-який, будь-який візеруночок, який вам сподобався. У мене звичайні петельки в розкол, але я просто покажу вам, що вони в'яжуться трохи по-іншому і самі собою створюють такий прикольний візеруночок. Доволі цікавий. Проклали ланцюжок, не затягуйте на цьому етапі нитку, взагалі просто повільно прокладайте від отвіра до отвіра. Витягуємо цей кінчик, який в нас тут залишився. Далі дивіться, що ми з вами робимо. Залишаємо цю петельку з робочою ниткою зверху, відпускаємо її, заводимо гачка знизу, хопаємо останню петельку на гачок, ось дивіться. Далі беремо цей кінчик та виводимо його на зворотню сторону. Таким чином ми з вами зробили закриття ряду, і в нас непомітно, де ми починали. А далі працюємо через половиночку петельки та обв'язуємо через край, звичайно, роблячи збільшення. Тобто в кожний отвір пров'язуємо, хвостик сховали, дівчат, його непомітно. В кожний отвір робимо по дві, по два стовпчика без накиду, тобто по одному збільшенню. Ось таким чином. Зараз в мене тут щось, шнур трохи заплутався, але ми зараз це виправимо і працюємо далі. Обов'язково розвертайте петлі, бачите, як я це роблю, ось так. Коли вставляєте гачок, отак розвертаєте петлі, щоб вони лягали дуже класно, рівненько. Дівчат, багато хто бачив, напевно, у вас, що споч-, з вас, що спочатку ми робимо обв'язку, а потім прокладаємо цей шов. Дівчат, не робіть так, будь ласочка, чому зараз поясню. Цей шов, він трошки такий об'ємний, ну, я маю на увазі ці з'єднувальні петельки, вони об'ємні. І коли ви їх зробите поверх ваших стовпчиків, коли ви поставите ваш виріб, воно буде хитатися. Тому краще робити ось так, як я вам показую. Зі свого досвіду я впевнилася в тому, що це робити більше зручніше. Бачите, ну, воно і виглядає так охайніше, коли ви робите це в половину петельки. Далі пров'язуємо до кінця і зустрінемося ось тут. Ось дивіться, я дов'язала до кінця, впевнена, що у вас так само все вийшло. Що ми робимо далі? А далі ми обов'язково обрізаємо шнур, нічого тут, дівчат, не закриваємо. Обрізаю я одразу запальничкою, ножиці я не використовую, щоб не робити зайвих рухів. Далі обрізали ниточку, витягнули її ось так наверх і робимо тут так само фальшиву петельку. Подивіться, вводимо гачка під повну останню петлю, хопаємо робочу ниточку, виводимо її на іншу сторону, далі в останню петельку вводимо посередині гачок та знов-таки хопаємо цей кінчик і виводимо його на зворотню сторону. Подивіться, в нас так само не видно, де в нас початок, де кінець. Підтягуємо і далі ми будемо в'язати з вами стіночки вже по колу, нічого не з'єднуємо та не робимо ніяких збільшень. Входимо не в цю, а давайте в сусідню. На половиночку петлі хопаємо перемичку та прив'язуємося наново стовпчиком з накидом. Для чого, дівчат, я роблю оці обрізання ниток, <laughs> ви спитаєте мене? Для того, щоб гарно закрити, тому що як би ви охайно не робили це закриття ряду, через петлю, через що, повірте, я пробувала різні варіанти, але цей самий е, охайніший, його непомітно у виробі. Далі ми в'яжемо з вами за половиночку петлі та за перемичку. Перший рядочок просто пров'язуємо Стовпчиком без накиду, звичайними. Тут ви можете в'язати будь-який візерунок, який вам до вподоби. Якщо ви будете прикрашати свій футляр, то взагалі не потрібно ніяких таких складних візерунків, він і сам буде дуже гарно виглядати. На цьому етапі ви можете змінити номер гачка. Якщо ви в'яжете дуже щільно, можна в'язати, поміняти на четвірочку, тому що кошики – це в нас не сумочки, та можна обирати трошки більший гачок. Я поки що в'яжу звичайним. Три, ну, три з половиною в мене. Обов'язково робіть ось так, розгортайте кожну петлю для того, щоб вона лягала гарненько. Нагадую, працюємо через половиночку та ось тут через перемичку. Захват в нас знизу йде, ось таким чином, бачите? Ось таким чином. І далі працюємо по колу, зустрінемося з вами, як завжди, тут. Ось, дівчат, я пров'язала, подивіться, як гарненько вийшло. Дійшли до останнього, до останньої петельки. Подивіться, якщо ви бачите, що вам потрібно буде натягнути сильно, можна пров'язати ще додаткову петельку, тут стовпчик додатковий, але мені здається, що все буде гаразд. Що робимо далі? Нічого не закриваємо, просто перескакуємо на наступний ряд і так само в розкол пров'язуємо стовпчик без накиду. Обов'язково щільно підтягніть, дивіться, щоб перехід був непомітний. А далі починаємо формувати візерунок, який я вам показувала на готовому виробі. Це звичайні стовпчики без накиду, але вони йдуть чередуванням. Один в'яжеться звичайно, а другий в'яжеться ось так під половиночку петельки, але так само в розкол. Зараз ще раз покажу. Одненький стовпчик повністю в'яжемо. Що таке галочка в розкол, зараз покажу більше. А другий ось так. Підхоплюємо сюди, виводимо гачок, і тут так само, перевіряйте, хопаємо перемичку. І виходить в нас така штопка. До речі, таким візерунком ви можете користуватися будь-як. Можна користуватися в шахматному порядку, можна в'язати постійно один над одним однакові стовпчики, і у вас вийде така плетенка. Ну, тут може бути, можна по чотири, можна по три перераховувати, три таких, три таких, як вам буде до вподоби більше. Тому, будь ласка, не затягуйте тут, просто робимо з вами Поєднання то такий стовпчик, то такий. Ще раз нагадую, що можете взяти гачка більшого розміру, для того, щоб не стягувалася у вас корзиночка. Але якщо ми правильно з вами зробили збільшення при обв'язці, це правило таке, то у вас буде все гаразд і ніколи корзиночка не складеться. До речі, у попередніх відео тут на каналі ви можете побачити саме поради мої щодо обв'язки різними матеріалами. Такий тубус можна зв'язати з бавовняного шнура, з п'ятірочки. Стрічки не раджу, тому що будуть дуже великі отут просвіти. Мені не подобаються стрійки. Четвірка саме то, можна обрати бавовняний п'ятірку. Теж буде дуже класно виглядати. Ось що в нас виходить. Далі продовжуємо по колу, нічого не з'єднуємо, перескакуємо. Бачите, такий дуже повільний перехід, але в нас зверху з вами буде трошки інший візеруночок, щоб зробити отут закінчення. Я вам покажу, і нічого буде непомітно. Продовжуємо в'язати стільки, скільки вам потрібно на висоту. Добре? Покажу вам, що в мене виходить. Я вважаю, що у вас так само. Ось така цікава плетенка виходить. Дуже мені подобається цей візеруночок. Далі ми в'яжемо все без змін. В мене повна висота футляру двадцять сім сантиметрів. Тобто десь двадцять, двадцять два можна зв'язати таким візеруночком, а потім зробити трошки обв'язку. Покажу зараз, скільки, як робиться обв'язка. От просто закінчили там, де ми з вами починаємо ряд, і продовжуємо трошки іншим візеруночком. Так само беремо за половиночку петельки і просто робимо з'єднувальну петлю. Ось таким чином. І в'яжемо по колу ось таку обв'язочку. Далі всі рядочки останні в'яжемо саме за таким принципом. І у вас вийде, воно трошки буде вужче, ніж основний візеруночок, і буде така обв'язочка. Можете, дівчат, такого не робити. Я просто вам показую такий приклад. Ось так. А потім далі, далі, далі. І постійно беремо за оцю половиночку петельки і з'єднувальними петлями закінчуємо свою роботу. Потім робимо фальшиву петельку, як я вам показувала, як тут, і закриваємо свою роботу. Ручку можна як зв'язати, так і зробити ось таку пришивну шкіряну. Ось цей ряд можна зробити так, як я вам показала. Ну, давайте покажу точно по сантиметрах. Правильно, двадцять два я зробила таким візеруночком, а останні п'ять сантиметрів у мене саме з'єднувальні петельки. Бачите? Ось така краса у вас вийде. Дуже оригінальний подарунок. До речі, це не обов'язково тільки на День закоханий. Так можна привітати подругу, колегу по роботі, так можна піти до матусі в гості та подарувати пляшечку гарного вина. Всім гарного настрою, тихого і мирного життя!